Розвиток сучасної освіти – одне з першочергових завдань влади і суспільства загалом. Цей процес неможливий без кваліфікованих і досвідчених педагогічних працівників, а таких на Прикарпатті чимало. Серед них є і педагоги, які удостоєні почесних звань на державному рівні. Цього року указом президента України Віктора Януковича про відзначення державними нагородами України з нагоди Дня Конституції України за значний особистий внесок у державне будівництво, соціально-економічний, науково-технічний, культурно-освітній розвиток України, вагомі трудові здобутки та високий професіоналізм присвоєно почесне звання «Заслужений учитель України». Присвоєно його Марії Степанівні Грибик, педагогу-організатору Задністрянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Галицького району. Із заслуженим педагогом спілкувалася Любов Галько.
Понад 40 років працює у Задністрянській загальноосвітній школі Марія Степанівна Грибик. 20 з них викладала історію і ось уже 20 є педагогом-організатором школи. За ці роки зроблено чимало, сотні учнів навчила і виховала Марія Степанівна. Сама придумувала і писала сценарії до шкільних свят.
Організувати дітей все-таки стаєте, все можна чи
Можна, звичайно, можна. Трошки складно, але можна. Хочуть. Я не кажу, що всі дуже прагнуть, але більшість дітей хороших і хочуть.
Марія Степанівна любить школу, в якій і сама навчалася, любить свою професію і любить дітей, адже з ними завжди почуває себе молодою.
Учнівське самоврядування представлене в школі старостатом. До старостату входять старости і їхні заступники. Вони вислуховують на нарадах, чи пропонують вони, чи я, і йдуть з тими ідеями до класу, і тоді вже в класі вирішують, що їм під силу зробити, чи треба їм якась допомога з мого боку, чи вчителів, чи класних керівників.
У червні цього року Марії Степанівні Грибик присвоєно почесне звання «Заслужений вчитель України» за вагомі трудові здобутки та високий професіоналізм.